Всім привіт, канал Два Слова. Півроку тому ми робили огляд на українську пивоварню з бельгійським серцем Malle. І сьогодні ми робимо другу частину. Тоді у нас було представлено 8 позицій класичних сортів, а сьогодні у нас все максимально нестандартно. Ну і ви це бачите по цим великим гарним пляшкам. Пивоварня була заснована у 2015 році в Обухові, але бельгійцем Вернером Ван Ломелом. І як це все сталося? Я це казав в минулому випуску, але зараз можемо повторити те, що Вернер робив пиво, сам собі варив і часто передавав своїм українським друзям це пиво, і тут воно, ну, прям всім дуже сильно подобалось. Йому набридло постійно передавати пиво, і він зібрав своїх друзів, і вони от відкрили разом пивоварню. Саме в Обухові. У 2015 році там є паб, і от при пабі є пивоварня Malle. Ви, будь ласка, мені напишіть свої думки. Може, ви після першого огляду куштували Malle, може, вам щось сподобалось, може, не сподобалось, або ви, може, до цього куштували пиво від цієї пивоварні. Напишіть свою думку, наскільки вам імпонує їх продукт. І якщо ви пили якусь з цих позицій, також напишіть, наскільки вам воно сподобалось або ні. Пропоную починати це відео. Я вам бажаю гарного перегляду. Відкривайте ваші улюблені снеки, наливайте ваше улюблене пиво і поїхали. Я, чесно, навіть не знаю, з якого пива починати. Чому не знаю? Тому що у нас є два претенденти, два легеньких, тому що у нас сьогодні три дуже міцних позиції і дві легеньких відносно. Я просто думаю, з ягід чи з хмелю починати. Давайте все ж таки, не знаю, давайте з хмелю почнемо. Давайте це Malle. Я в тому випуску, дурачок, казав Malle, але правильно казати Malle. Це як, наприклад, пивоварня Вестмале, не Вестмалеш. Ну от це, <laughs> вибачаюсь одразу, що неправильно казав. Malle. Dry Hops, тут у нас такий кролик, 5,8% алкоголю. Контретикеток тут нема, але мені просто відправили це пиво ще до того, як тут мали бути контретикетки. Так, як я розумію, це у нас додатково сухо охмелений блонд. Я останнім часом, до речі, перестав казати оцінки Untappd, і сьогодні, щоб не було, якщо я сильно буду хвалити це пиво, але мені чогось здається, що саме так і буде. Я от так сподіваюсь, тому що два зразки я точно пив. Так от, я буду читати оцінки Untappd, щоб ми розуміли думку людей, не тільки мою. Свіжо охмелений, це, мені здається, дійсно американський хмель тут використовується за рахунок того, що я відчуваю якісь нотки тропічні, може якийсь ананас, диня може, ну ананас, здається, в першу чергу йде. Ой, сухо. Приємно. Скоріше я скажу, що це якась, може, Session IPA. Якийсь Session IPA, бо IPA – це India Pale Ale. Ale – це він. <laughs> Я сам себе поправляю. Алкоголь невідчутний, гіркоти немає, є прям приємне, гарне охмелення. Гіркоти немає, тому що хміль додавався на сухе охмелення. Я знаю під випуском про стаути величезний випуск, який дуже гарно вам зайшов. По переглядам то таке не сильно, але ось основній частині каналу людям сильно сподобалось такий історично-фактичний випуск величезний. Тому, я думаю, наступний подібний випуск у нас буде саме про охмелене пиво, саме про India Pale Ale і його похідні. Тому от Очікуйте. Не скажу, що буде скоро, але очікуйте. Мабуть, дійсно, на будь-яку пору року, але я сказав би так, що мені прям ідеально на весну, ось на початок, на середину весни десь квітень, квітень-травень, так, квітень-травень, коли ще не супер спекотно, але вже приємна така погода. От саме на цей період я б з задоволенням би вживав це пиво. Знаєте, мені трошки перчиком гостринкою віддає, в плані того, що духмянністю, духмяним перчиком, свіжемолотим. <laughs> Тут у нас якийсь процес відбувається, треба його трошки витерти. <laughs> Може, трошечки є hop burn. Ось це, може, я його відчуваю в такому плані, тому що ось прям ледь-ледь підпікає в горлі. Але пиво смачне, я б залюбки таке пив би. Ну і доволі нестандартна ідея охмелене пиво випускати в пляшці 0,75. Що доволі цікаво також. Моя оцінка буде 4 бали. Приємне, гарне, смачне пиво. І тепер давайте подивимось все ж таки Untappd. Так, Dry Hops, Malle 5,8% алкоголю, Belgian Blonde, 3,73, 73 чекіни. Ну от бачите, комусь щось подобається, комусь щось не подобається. Так, що, пропоную йти далі до нашого вишневого пива. Kriek Limited Edition, 4,7% алкоголю. Ось це я пив, і це гарний такий презент на подарунок. Коротше, Крік – це в нас сорт вишні, саме бельгійської. Можна сказати, що це географічно захищена назва, що називати пиво Крік можна тільки з сорту вишні Крік, яка була вирощена саме в Бельгії. Стосовно цієї вишні, я не знаю, якщо у них весь хміль, що там ще в них, солод, дріжджі, ну, майже весь солод, дріжджі, спеції, апельсинова цедра, все йде з Бельгії, судячи по статті, яку я знайшов в інтернеті, то я думаю, що може це дійсно трушний Крік. Я на це сподіваюсь. Я його пив, пам'ятаю, в барі десь рік тому я його брав за 290 гривень 0,75. Але ви ж розумієте, в барі буде націнка така гарнесенька, скоріш за все. Цікаво. Тут вже такий по типу сургуч, я не прихильник ось цих сургучів, це от на подарунок прикольно, але трошки-трошки геморно це все відкривати. Він або крошиться, або просто не хоче відкриватись. Ось тут з двох сторін можна дивитись. Як практично – ні. Як візуально – так. От, і от зараз його подіть, хер піддінеш. Потрібно ніж мати поруч. Так, ну виглядає прекрасно. Ароматика. Вишня, вишнева кісточка. Прям, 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 от я так скажу. Я полюбляю не супер солодкий крік. Дійсно, тому що є бельгійські навіть зразки, які такі солодкаві-солодкаві сильно, які навіть в мас-маркеті у нас в тому ж Сільпо стоять, як мінімум дві позиції точно є. Баночка маленька червона і Корнеліус, здається, також солодкий, але він мене якраз привів до кріків, коли випадково я його на пивному фестивалі в Дніпрі скуштував.
Пригостила якась пивоварня, це було в 20-му році, здається, щось таке. Тоді ще не блога не було, навіть думок про те, що я буду щось про пиво говорити на камеру, тому що тоді пиво я тільки починав пити. Поглиблено, скажімо так. І тоді хтось пригостив, я такий: вау, вишневе, солодке, приємне, класне пиво. Зараз, що я вам скажу, зараз мені прям хочеться сухого, може, кислуватого кріка. У нас там стоїть крікбун звичайний, ось він солодкий, він такий дикий трошки, солодкий. А є АУД крікбун, це вже старий, витриманий. Ось він просто прекрасно ідеальний, але це дикий ель, можна сказати. Ну, це ламбік. А тут у нас просто fruit ale, скоріш за все, fruit beer може. Ой, кислий, ой, хорошо, о, о. Прям кисленько-кисленько, дуже приємно. Ви знаєте, я б може хотів би трошки дичини сюди, трошки навозу ось цього ароматики, ось трошки Wild Ale. Але я розумію, що на маленькій пивоварні робити ще Wild Ale, воно вам заразить все, що тільки можливо. Тому, ну, зрозуміло. Блін, мені цікаво, що це таке. От ми поки не будемо лізти в Untappd, щоб не перебити свої враження. Я одразу можу сказати, що це від мене 4,25, це прекрасний, легкий, приємний, фруктовий вишневий ель. Універсально. І це також пиво. Ось не треба казати, що... Ну, я думаю, аудиторія нашого каналу, нашого з вами каналу, всі вже знають, що пиво буває різноманітним. Але якщо нові люди прийдуть і скажуть, що не може пиво бути ось таким вишневим, ягодним, як компот. Може, ось може. Класичне бельгійське пиво також таким є. А тут же <laughs> не зі мною треба сперечатись. Давайте подивимося, що в Untappd. Я сподіваюся, що там висока оцінка. 3,87. Але тут зазначено 7% алкоголю, а тут 4,7. Може, це різні вони? Такі, знаєте, стримані відгуки. Може, я зараз заангажований якийсь, може. Але мені дійсно це імпонує, подобається. Якщо пили, будь ласка, напишіть свою думку, наскільки вам це заходить, наскільки це ваш стиль пива, наскільки це ваш формат пива. А ми йдемо вже до міцного. Так, я от думаю зараз скуштувати все ж таки чистий напій без додавання чогось, тому що у нас є Laphroaig, є бурбон. Давайте скуштуємо ось цю пляшечку, яка у нас найменша по об'єму, це 0,37. І що я можу сказати? Вона мені виглядає як Трифонтейнін. Зелена пляшка, в ній щось дуже гарно мутне. Можемо навіть ось так зробити, щоб у нас дріжджі погуляли.
І потім зараз буде вибух тут у нас. І просто білий напис. І ось цей напис – це підпис власника пивоварні Вернера Ван Льомеля. Трипель. Це трипель. Давайте по складникам в мене трошки є інформації. Це пиво було зварене на дріжджах, розброджених із дріжджового осаду, який ми залишили в пляшках, коли пили пиво Вестмале Трипель. Ось так. Так, і у нас тут у складі вода, солод ячмінний, солод пшеничний, хміль, коріандр, дріжджі пивні. Вміст спирту не менше 9,5% алкоголю. От така дуже цікава штука. Ну і раз ми з підписом пивовара, то і келих буде у нас від пивоварні. Дуже дякую, що надали. Хоча їх вже нема куди ставити. Ні вдома, ні тут абсолютно. Я не знаю, чим відрізняється саме цей трипель від того, що я пив у них. Мені здається, той мені дуже сподобався. Я не переглядав цей огляд, чесно. От, на жаль, Malle складно знайти у нас. Раніше він у нас в лампі стояв, але зараз немає. І от це пиво останній раз в цілому їх продукцію я пив півроку тому на огляді. Дуже-дуже-дуже квітково. Квіточки, нотки меду, щось таке, дуже приємна ароматика. Ага. Алкоголь. Алкоголь відчутний достойно. Ну, достойно в плані агресивно. Якщо воно піде в продаж, то це доволі цікавий зразок, але не всім сподобається. Одразу кажу, він агресивний. Ти на ароматику відчуваєш ось ці квіточки, такі ноти, знаєте, ноти весни. Ну, прям дуже класно. А от на смак, давайте ще раз. Дуже забористий. У смаку розкриваються якісь яблучка. Ось знову квіткові такі нотки. І є що ще. От не знаю, що це таке. Скоріше, для мене чересчур агресивно, і я поставлю десь 3,75 максимум. 3,5, 3,75. Чесно, я думав, що ось це мені найбільше сподобається. А по факту поки найменше з усіх. Тому що чересчур агресивне це пиво. Я трипелі люблю, мені вони подобаються. Вони завжди за своєю високою алкогольністю, вони якось скривають. І от за цим в тебе відчувається ось ця квітучість, ось ця ефірність. Прямо дуже приємно завжди його пити. Ти думаєш, що дуже легке, гарне пиво, а потім тебе бахає дуже сильно. А ось тут все ж таки тебе одразу приводить до тями відчуття алкоголю. Але, ну, я не знаю, наскільки правильно зараз скаржитись на те, що пиво, умовно, під 10 алкоголю, тобі алкогольне. Ну, теж якось дивно, погодьтесь, да? Тому давайте, знаєте, 3,75, 3,5. Другий раз, мабуть, я б його не взяв. Вернер Трипель. <laughs> От бачите, в нього найвища оцінка з усіх трьох, що ми пили, 3,95. Чисто, я ж кажу, особиста думка, для мене чересчур. Ось для мене чересчур. Якщо б тут було десь 7 алкоголю, було б прекрасно. Я все ж таки почну з Belgian Strong Bourbon Ale, 7,9% алкоголю, Dark Side називається. Це у нас не Barrel Aged, ні. Таку технологію, чесно, в пиві я зустрічаю перший раз, тому я і спитав, а як це відбувається. Ось що мені відповіли.
Цей процес у нас тут і на Laphroaig також буде такий самий. Дубові кубики, вирізані з бочки та опалені, настоюються на бурбоні 14 днів. Потім вони додаються в пиво і витримуються ще 2 тижні. Потім закриваємо в пляшки і знову доброджування до готовності. Це не бочка, це ось частина, якась частка бочки, яка була настояна в бурбоні або в віскі Laphroaig, як в цьому варіанті. Скажу так, якби я був виробником пива, що може колись і станеться, не знаю, я б не робив би ось цей типа сургуч, тому що ну, це дуже непрактично. Ось дуже непрактично, дуже незручно, я вам так скажу. Відкривати це все. Да, гарно, але ну от не знаю. І що я ще прочитав? Те, що ось це пиво робиться на основі саме пива їх Брюна, а ось Laphroaig на основі Госта. Тому можна знову ж таки перейти на минулий випуск про Malle і прочитати, <laughs> і почути, що саме я про них казав. Я, чесно, сильно не пам'ятаю. Ох, це гарно прям. Це дуже-дуже цікаво. Ну, сухофруктів тут дуже багато. Прям інтенсивно багато. Я себе ножом уже трошки розпорол. <laughs> Класика. Курага, фініки, щось таке. Чесно, подобається. От прям так сильно подобається на ароматику. Солодкий, приємний, легкий, такий трошки вершковий навіть аромат. І сухо на смаку. Цікаво було б порівняти саме з першочерговим зразком, наскільки у нас тут багато або мало віддає саме ось ці бурбонові кубики з бочки, в якій був бурбон. Ось це, до речі, на свої 7,9 приємно легке. Але мені подобається ось ця солодкість і сухофруктовість в ароматиці, яка повністю стає сухофруктами в смаку. Не знаю, от, блін, шкода, що я в бурбоні ніфіга не розумію, щоб якісь знайти нотки, які йому відповідають, і сказати, чи дійсно там щось від нього є, чи дійсно від нього нічого нема. З Laphroaig мені буде простіше. Клас. Клас. Не можу поставити супер овер позицію, якусь оцінку, але 4 бали я поставлю. Але тільки на зиму. Я не уявляю, ну, осінь, зима, окей, я не уявляю, як я його п'ю влітку, взагалі не розумію. Навесні, ось десь листопад, лютий, початок березня, не більше. Далі, мабуть, все ж таки під моє сприйняття пива, під різноманітну погоду не підходить. Так, у цього пива у нас оцінка Untappd 3,84, 95 чекінів. Belgian Strong Bourbon Ale. Ну, от теж, бачите, 3,84. Не знаю, мені от четвірочка І окей, прям взагалі. І останній у нас представник умовно Айли, насправді, це у нас Laphroaig Strong Smoke Whisky Ale Limited Edition, 7,6% алкоголю. Я його пив і два рази, здається, пив, і два рази були різні думки, тому зараз хочеться їх підтвердити або навпаки оскаржити, тому що мені раз сподобалось, раз не сподобалось, я не відчув необхідної для мене кількості айли, кількості ось цього креазоту, копченості, торфу, що там ще є, бінтів, аптеки, лікарні. З цього я один раз відчув, інший раз не відчув. Але знайомим, яким я це купляв, як на презент, їм сильно сподобалось. Тому давайте скуштуємо. Прекрасно виглядає, але от знову ж таки, коли ти думаєш, що буде в нас пиво витримане з нотками Laphroaig, я завжди уявляю його темним. Це зараз не претензія, а просто ось уявлення в голові. О. От знаєте, зараз одразу тут там всередині йде битва. Битва між ароматами. Тобі йде одразу ось ця лафройгова торфяна тема, і після цього йдуть квіточки, які у нас були, наприклад, в цьому трипелі. Ось щось таке. Вони дійсно змішуються. І, скоріш за все, через це мені два рази було і незрозуміло це пиво. В плані того, що раз подобається, раз ні, може залежить від настрою, але я відчуваю, що клас, а здається і дивним. Це максимально нестандартна тема. Я не знаю, хто робив у нас Belgian Pale Ale разом з торфяним віскі, з його нотками. А от зараз хорошо. О, да. В випуску про... Так, це воно. Це воно. В випуску про стаути я вам казав, що коли у нас був Ghost Elephant від Варвару, Імперець, я вам казав, що відчуття, що в роті у тебе хтось покурив. Відчуття, як після сигарети. Тут те ж саме. Але текстура пива, його тягучість, його ось щільність, вона взагалі інша. Воно п'ється спокійно, алкоголь ти не відчуваєш, але в тебе є ось ці нотки. Класно. Ось зараз мені, мабуть, максимально заходить з усіх варіантів, коли я його пив. Це, мабуть, найдивніше співвідношення смаків, які я відчував точно в бельгійському пиві, 100%. І, скоріш за все, в світлому пиві. Навіть так. Я пив копчені пілснери. Так, було таке. Але це просто ось, ну, smoked. Він тобі віддає там копченими ковбасками, чимось таким. А тут тобі йде ось ця торфяна лікарняна тема. 4,5 на сьогодні. На сьогодні. До цього я йому, може, ставив 3,75, 4. Сьогодні 4,5 саме в цей день, в цей момент. Untappd 3,88. Знову, навіть менше, ніж у Бурбона.
Чому? Я думаю, я не буду читати, тут 164 чекіни. Мені здається, через те, що не всім людям, по-перше, подобається ось цей весь торфяний двіж. Я так думаю. От чесно, мені здається, і через це занижується оцінка. В цілому, нещодавно у нас в чаті пивному була дискусія про те, що все ж таки Untappd, як там потрібно оцінювати пиво? Як подобається, не подобається, чи як потрапляння в стилістику? В цьому випадку ти ніяк не зробиш потрапляння в стилістику, але ти розумієш, що якщо цей напій був витриманий там з кубиками, в бочках і так далі від Laphroaig, то він має в собі нести саме ось ці нотки, які я вже перелічив. Значить, потрібно базово орієнтуватись на ось це, наскільки вони там проявляються і балансують. І від цього відштовхуватись, якщо ми оцінюємо в форматі не подобається, не подобається, а в форматі потрапляння в бажане, хоча б не в стилістику, а в бажане. І от іноді заходиш на пиво і бачиш там оцінку, я не знаю, IPA, оцінка 3,25 і фраза «вона гірка». Незрозуміло. Ну так вона і має бути гіркою. Або якийсь сауер, а він кислий. Ну так він і має бути кислий, це сауер. І найбільше мені не подобається, коли ти заходиш в Untappd, ти бачиш оцінки звичайних світлих лагерів, хелесів, пілснерів, ось всі ці варіації лагерів. Ти бачиш, що там майже ніколи не буде оцінка середня більше, ніж там 3,7, 3,8. І то це я вже прям найвищу планку беру. Це про що я? Про те, що все ж таки більшість людей оцінює пиво, як подобається, не подобається. І ніколи Пілснер Урквел не отримує середню оцінку, як, знаєте, найкращий пілснер, еталонний пілснер, він не має оцінку 4, він не має оцінку 4,5, він має оцінку там десь 3,50, 3,60. Тому що люди просто, ну це світлий лагер, це не цікаво. Це не те, що, знаєте, подобається, не подобається. Це просто людині не цікаво. І тому така оцінка. І через це я і перестав ставити оцінки Untappd. Тому що на загальний рейтинг, ну, це ніяк не впливає. Я маю на увазі, що це просто вкусовщина, якщо так сказати. Чомусь 4+ в масі людей набирають тільки смузі, pastry, сауери, double, triple New England IPA і, а вже ж Barrel Aged і якісь імперські стаути. То, що в тебе викликає якусь бурю емоцій. Але ми оцінюємо саме пиво, потрапляння, як воно правильно зроблено чи ні, чи все ж таки ми оцінюємо вибух емоцій своїх. Я розумію, що і така, і така думка правильна, але <laughs> може всі мають якось однаково оцінювати. Не знаю. Коротше, це ось така тема була для дискусії, яка ніякого висновку у нас не зробила.
Підкажіть, що ви думаєте з цього приводу? Наскільки правильно, неправильно, як правильно оцінювати пиво? Молодці, прекрасно, от дійсно дуже смачно. Я плюсую, може 4,75 навіть даю, тому що дуже сильно подобається. Ми підсумки тепер підводимо одразу <laughs> з келихом останнього пива. Що я можу сказати? Я можу сказати, що це та пивоварня, маленька пивоварня з міста Обухів, з якою потрібно познайомитись. Як бачите, мені сьогодні прям супер зайшло. Це Крік та Laphroaig. От Dry Hops, Dark Side і Triple менше зайшли. Ось 100% я можу порадити скуштувати від себе особисто, якщо ви погоджуєтесь з моїми смаками, бачите, вже голову дало, то я можу саме Laphroaig та Крік порекомендувати. Але в цілому з усією лінійкою я б познайомився. Ціни невисокі. На жаль, зараз, як я розумію, можна замовити лише через Інстаграм, тому що на сайт я взагалі не зміг зайти. От. Але це цікаво. Це нестандартний представник українського крафтового ринку. Я сподіваюся, що я туди доїду колись і прямо на пивоварні, може десь на екскурсії, скуштую пиво з ЦКТ. І в цілому мені цікаво, як от такі штуки відбуваються, саме щоб мені пояснили на прикладі живому. Що? <laughs> Дякую вам за перегляд. Напишіть вашу думку, це мені дійсно важливо, дійсно цікаво. Я розумію, що подібні огляди не збирають перегляди, тому що це дуже вузька тема. Можна завжди знімати відео про пиво за тебе і збирати по 20-30 тисяч переглядів. Але ну це ж не цікаво, потрібно людей знайомити. І я сподіваюся, я знаю, що деякі люди після оглядів дійсно цікавляться, знайомляться з новим пивом і пишуть гарні відгуки. Або не гарні, але в цілому вони знайомляться і кажуть, що типу, чувак, ти мені порадив, прикольно, але не моє. Або ось навпаки, що дуже класно, і я пішов шукати далі. Тому от напишіть вашу думку, як ви в цілому ставитесь до цієї пивоварні і що вас зацікавило. Якось так. Знову ж таки, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, гарного вечора, вживайте ваше улюблене, в будь-якому разі бажано українське пиво.